На горі високій домовина України, широка, глибока.
Я почула, що запрошують людей на пікет. Я прийшла, тому що я не можу мовчати. Настали часи, коли я не можу мовчати. І е, річ у тому, що я киплю гнівом, а ще я киплю нудотою і соромом від теперішньої влади.
Ото церква Богданова, там то він молився, щоб москаль з добром і лихом козаком ділив.
Вже другий день поспіль люди пікетують будинок М В С. Вимоги протягом цього часу теж залишаються незмінними. Відставка міністра внутрішніх справ Захарченка та розслідування справи про побиття журналістки Тетяни Чорновіл в ніч на двадцять п'яте грудня.
Ми пішли підтримати людей, які потребують відставки Захарченка, або хоча б якогось його звернення до народу з коментарем, з оправданням чи з якимись фактами того, що розслідування йдуть. Тому що, судячи з новин, то розслідування не пересувається ні в якому напрямку.
Протягом тривалого часу до пікетувальників не вийшла ні зама міністра, ні сам Захарченко. Тому до справи втрутилися ті, кому за надібністю відчиняються всі двері. Самого Захарченко на місці не виявилось. На цей час він перебував на засіданні Ради регіонів, тому депутатів приймав заступник міністра М В С Віктор Дубовий.
На жодне запитання адекватної відповіді від міністра вчора і від його заступника сьогодні ми не одержали. Спеціально підготували для нас довідку таким хорошим шістнадцятим кеглем написано, які написано, як треба правильно відповідати депутатам. Відверто скажемо, розмова у нас закінчилася нічим, тому що ми вимушені були просто встати і йти.
Єдине, що вдалося депутатам, це перекваліфікувати справу Тетяни Чорновіл зі статті «Хуліганство» в статтю нанесення тяжких телесних ушкоджень. Можливо, саме це, на думку депутатів, прискорить оперативно-розшукову роботу.
Серед п'яти версій, які розглядає сьогодні слідство, версії перешкоджання журналістській діяльності немає. Так що ми розуміємо, що основної версії, яка існує і яка головна з нашої точки зору, з точки зору всього Майдану, немає.
Депутати пообіцяли, що майже кожен день будуть звертатись до міністра М В С Захарченка або до його замів, щоб не дати можливості розвалити цю справу. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».